Чую по звуку, Віталик їде. З культивацією закінчив. Завтра їдуть сіяти. Я їм уже підготовив кукурудзу, міндобриво. Ну, завтра ми підемо туди. Сьогодні не мав вже включатись. Думав, сьогодні вже не буду нічого включатися. Але ж Віталя поїхав, бачили? Треба допомогти йому перечепитися, заправитися на завтра. Ну, підготуватися, ну треба ж. Треба. Звісно, треба. Хіба нам трудно? Зараз поможемо, зараз допоможемо. Ось такі бурани прут. Це я збирався зараз косити там. Я вже раз косив перед ворітьми. А вона знову вже така трава піднялася, та мав косити, але зараз нічого, допоможемо Віталику. А до вечора ще й скосимо. Ну, в людей вже й сіно сохне, вже й висохло. Копи стоять з сіном. Правда, вони його палять. Палять, палять. Ти, металіст, постав ту каструлю, що ти її носиш? Хочеш здати на металолом, то алюміній можеш здавати. То алюміній, як старшина казав. Алюміній, алюміній. Все. Все. На старті. Зараз засіється та й буде братися за цього Класа. Класа, Класа, Класа. Що там таке? Що вона знайшла там, що кричить? Кота якогось, чи що?
Що там таке? Що сварись? На кого? А? Хто тут? Хто тут чужий? Де? Де чужий? Хто чужий? А ну, на кого ти кричиш? Нікого нема. Все, да? Взяв у Віталика нові ключі 24-27. Зараз попробую зірвати ту шлангу. Міняти я її вже не буду зараз, а просто зірвати, щоб я потім міг. Може, а може це зараз і поміняю. Так, що ж це мені підстелити треба? Мгм. Мгм. Та нічого мені не треба підстеляти, я лише рубашку скинути і все. Як я вже туди заліз, то я її поміняв. Воно поналивав. Ну нічого, я зараз засиплю. Поміняв новеньку шлангу. І буде все хорошо. Я так думаю. Зараз ми засипемо його. Село. Може, завтра. А можна і завтра, хрен з ним. Завтра засиплю. О, все. Ну йо, завтра я її тут прив'яжу. Та й завтра і засиплю. Бо вже Віталик завівся, треба перечіплятися. А ні, щось знов заглушив. Це сюди, а то туди. Так, руки помити, бо я весь у мазуті. А, це він від'їхав. Зараз, Віталік, йду до тебе. Якось так вийшло спонтанно. Спонтанно. Я не думав, що я сьогодні її мав міняти. Я її не мав міняти. Але поміняв. Да, ну тут таке. Тут така. Як я вже думаю, заліз туди, то я її й поміняю. Я вже поміняв. Все, куди сюди, да? Ось ключ. Будемо чіпляти цю холеру, почекай, я допоможу тобі.
Хорошо. Ну, вже точно не роз'їдеться, я думаю. <laughs> Куди вона стоїть? Куди вона стоїть, ця камера? Я не знаю, що вона там зняла. <laughs> Що вона там зняла, я не знаю.
Бо вам, блядь, як того фонарика, так само ту камеру треба на лоб, на лоб.
Та й треба, та й нема. Ні, там є всі, бля, як вони.
Вася ж бабу з Туреччини привез.
Всі такі. Да. Усі приблуди є. Та ну їх нахер, якщо я їх не зміг купляти, то я й тих грошей не можу забрати. Це сюди болти, так?
А?
Там іде грубший і тонший. Що, знову коробка душу колоти?
Я включаю. Воно сюди до яблучок не касається. Воно собі там клінкається.
Я не колотися, він не тягне. МТЗ, бо він не тягне. Він робив раніше як атху. Угу. Готовимо їх техніку на завтра. Одна готова стоїть гружена. Зараз чіпимо сюди Т-150.
Вони завтра будуть. О, я чуть не забувся. Завтра ми поїдемо з вами в одно місце. На територію, на якій було село Новоукраїнка. То вже там лише територія, ліс. Села як такого там уже немає. Поїдемо, познімаю вам, покажу, які там акації красиві ростуть. Ну і ще декілька розвалених хат там є. У мене дружина звідти родом. Там її мама покоїться. Та й ми поїдемо обробити. Ну, обробити могилку. Кожен рік туди їздимо. Так, Віталику, давай під'їжджай. Ого, щось там збісилася та коробка знов. Ричить так. Все помащено, все змащено. Ще треба трошки. Опа, багато, багато, багато.
Все! Там дуже воно плотненько йде, яблучко чуть-чуть стало на бік. І поки. А тобі через той ящик ні хрена не видно. <laughs> Треба камеру ставити. На тобі. Так, а що тут? Ну тут ще якби зарання, але перший соняшник буде. Мабуть. Мабуть. Поїхав на свою стоянку. Ой.
Я зараз того затуляю, блядь.
Все?
Я зараз наляю і поставлю, бо вже рано, блядь, захочу, курва, злізти.
Замастювати, так?
Ну, я й там замастив, я знаю.
Що ураган, блядь?
Все, випускаємо Віталика додому. Самі теж йдемо. Все приготовлено. А він вже їде, я ще не встиг до воріт дойти. Все приготовлено їм, нехай лиш їдуть. Хай лиш їдуть сіяти. Люди вже позасівалися, мабуть. Все, будьте здорові, їжджайте. Куди? Ти туди не дивись. Ти туди не дивись, тобі нельзя. Так, замикати, не замикати, не знаю, що робити. Зараз піду. Піду спитаюся. Закривати, це я йшов питати вас.
Отак. Все. Тут на сьогодні все. Да. Все, Віталій поїхав додому. Цей знов на вулиці. Як ти, де ти виходиш? Де він виходить? Собака на вулиці. Гайда на подвір'я. Іди сюди, заходь. Ні к чорту не годиться ця фігня. На одну заправку. Ну, на півтора може, як якого разу. Обриває їх і все. Чи це я такий косар, чи це таке якісне. Так, все, в общем, іду я покосю. І на цьому буде все. Все. Порядок. Порядочок. Ну, якось так. Всі бувайте здорові. На сьогодні все. До побачення. Не мав вже включатися, але так сталося. Все. Будьте здорові.